В тебе загин матки? Через це в тебе болючі місячні. Пхати фуфломіцинні свічки в попу. І це такий великий червоний стяг. Покропити лікаря святою водою. От у мене карі очі. Хіба це діагноз? Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. І сьогодні ми поговоримо про неіснуючі діагнози в акушерстві та гінекології. Обіцяю, ви будете здивовані. І перший та один з найпопулярніших діагнозів, яким залякують всіх вагітних, це тонус матки. Дівчат кладуть в стаціонар, примушують пхати фуфломіцинні свічки в попу. Які свічки, хто знає, той знає, аби полікувати цей міфічний тонус. Друзі, матка – це м'яз, це орган, який складається здебільшого із м'язевих клітин та волокон. А тонус – це фізіологічна здатність матки як м'язу скорочуватись. Як і будь-який м'яз, матка реагує скороченнями на такі подразники, як дотик до животика, рухи плода, фізичну активність, гінекологічний огляд на кріслі, проведення У З Д, секс тощо. Ті, хто народжував, знають і розуміють, як же відчувається той тонус матки. Для тих, хто ще не мав вагітного періоду, розповідаю. Коли ваш вагітний животик раптово кам'яніє, наприклад, від погладжування вашої ж руки по животику, а потім за декілька хвилин розслабляється, це і є тонус. Будь ласка, запам'ятайте, тонус матки – це абсолютно нормальне явище і не несе жодної шкоди для плода, не спричиняє затримку росту чи кисневого голодування, чи тим більше передчасних пологів. Якщо ці епізоди скорочення та кам'яніння вагітного животика тимчасові, безболісні, нерегулярні, не супроводжуються кров'янистими виділеннями з піхви та структурними змінами шийки матки по У З Д, то це є нормою. Після двадцятого тижня жінки можуть відчувати періодичні скорочення матки, перейми Брекстона Хікса, або, як їх ще називають, тренувальні перейми. Тренувальні перейми не є приводом для хвилювання і не потребують жодного лікування. Якщо ви відчуваєте, як матка тонусує і це приносить вам дискомфорт, зручно сядьте або ляжте, намагайтеся розслабитися і відпочити. Можна спробувати дихальні практики, плавання, йогу тощо. Як зрозуміти, що тонус матки – це взагалі не тонус і потрібно терміново звернутися до лікаря? Маткові скорочення інтенсивні, болючі та тривалі. Виникають регулярно або дуже часто. Наявні кров'янисті виділення з піхви. Спостерігається зміна характеру рухів плода, занадто часті рухи або ви відчуваєте рухи занадто рідко. Другий, не менш популярний, неіснуючий діагноз – це ерозія.
До мене часто звертаються дівчата за альтернативною думкою з приводу цієї страшної ерозії. Мовляв, мазки хороші, але лікар щось там побачив при огляді таке страшне і порекомендував терміново припекти. А одну пацієнтку мені взагалі довелося довго переконувати, що вона здорова, а її ерозія, яка насправді не ерозія, це навіть не діагноз, а просто фізіологічний стан шийки матки. Те, що помилково вважають ерозією, насправді є ектопією циліндричного епітелію. Це цілком доброякісний стан, який не впливає на ваше гінекологічне здоров'я, не впливає на потенційну майбутню вагітність та пологи, а також не перероджується в рак. Ектопія – це стан, коли один вид здорового епітелію змінює своє місце розташування і виходить на поверхню шийки матки. Коли пацієнтці показують її ектопію на кольпоскопічних знімках, то вона справді може лякати і може здаватися, що там справді щось не так. Але це неправильне твердження. Якщо у вас ектопія, але ви регулярно проходите скринінг раку шийки матки і за результатами скринінгу у вас все добре, ви можете жити зі своєю ектопією довго і щасливо. Більш детально про ектопію, припікання та скринінг раку шийки матки я розповідала ось в цьому ролику. Посилання на нього ми залишимо в описі під відео. Неіснуючий діагноз номер три – це уреаплазмоз. А якщо мені діагностували уреаплазму в мазку і навіть лікували, то як цей діагноз може бути неіснуючим? Можливо, я вас зараз шокую, але уреаплазма в мазку не завжди означає захворювання. І навіть якщо є виражені скарги по типу сіруватих, липких або пінистих виділень, неприємного, частіше рибного запаху, і в мазку виявлена уреаплазма, то це не уреаплазмоз. Заплутала вас трохи. Давайте розбиратися. Уреаплазма, як і, наприклад, не менш відома гарднерела, це умовні патогени. Що означає умовні? А те, що ці бактерії можуть жити у вагінальній флорі у невеликій кількості в нормі і не викликати жодних симптомів. Проте, через певні обставини, наприклад, сильний стрес, прийом ліків, якісь специфічні гелі для інтимної гігієни, статевий акт з новим партнером, кількість цих умовних патогенів буде збільшуватися, а кількість хорошої флори, тобто лактобактерій, навпаки, зменшуватися. І здебільшого з'являються виражені симптоми. Якщо присутні скарги, збільшена кількість умовних патогенів і здебільшого знижена кількість лактобактерій, то імовірний діагноз звучатиме як бактеріальний вагіноз. Це може бути також аеробний вагініт, змішаний вагініт, коли до уреаплазми приєднуються грибки, Але точно не уреаплазмоз. Якщо ви не вагітні, у вас немає жодних скарг, але вам чомусь випадково діагностували уреаплазму в мазку, лікувати її не потрібно. Четвертим неіснуючим діагнозом є мультифолікулярні, або, як їх ще люблять називати, полікістозні яєчники по У З Д. Якщо під час ультразвукової діагностики було виявлено, що ваші яєчники мають багато фолікулів, більше дванадцяти на зрізі, а об'єм яєчника більше десяти сантиметрів кубічних, то це справді можуть бути мультифолікулярні яєчники, але це не діагноз. От у мене карі очі. Хіба це діагноз? А в моєї подруги зелені очі і кирпатий ніс. І це теж не діагноз, це просто особливість її зовнішності. Якщо у здорової молодої дівчини з регулярним менструальним циклом, здоровою вагою, без будь-яких гінекологічних чи ендокринних скарг, е, знайшли на У З Д мультифолікулярні яєчники і вирішили їх полікувати БАДами, травками-муравками, антибіотиками, то це не те, що red flag, це такий великий червоний стяг. Мультифолікулярні яєчники можуть бути просто випадковою знахідкою на У З Д. І це норма. А можуть бути частинкою, тобто складовою такого діагнозу, як синдром полікістозних яєчників. Але навіть якщо ми коректно, опираючись на критерії, виставляємо діагноз С П К Я, то він не завжди потребує якихось втручань з боку лікаря і якихось дій зі сторони пацієнтки. А якщо і потребує, то ці дії направлені не на те, щоб вилікувати мультифолікулярні яєчники чи вилікувати С П К Я, а на те, щоб мінімізувати ризики, пов'язані із цим станом, і досягнути бажаної вагітності, якщо у пацієнтки є репродуктивні плани. Якщо хотіли б окреме відео про синдром полікістозних яєчників, дайте знати в коментарях. І п'ятий неіснуючий діагноз – це загин матки. В тебе загин матки? Через це в тебе болючі місячні. В тебе загин матки? Тобі буде важко завагітніти. В тебе загин матки? Ти не родиш самостійно. Загин матки – це не діагноз, це її фізіологічний стан. Матка складається з тіла і шийки, і між тілом і шийкою майже завжди є загин. У когось більший, у когось менший, у когось майже непомітний, але він є. Матка може бути загнута допереду, тобто до сечового міхура, і бути в положенні антефлексіо. А може бути загнута дозаду, тобто до прямої кишки, і бути в положенні ретрофлексіо. Усі ці положення є нормою. Фізіологічний загин матки не впливає на нашу здатність мати дітей і не робить місячні болючими. Насправді, неіснуючі діагнози є не тільки в гінекології, але найцікавіше, що ці неіснуючі діагнози так міцно вкорінюються у свідомості немедиків, що люди готові діагностувати собі ці болячки самостійно і лікувати їх теж самостійно. А коли хтось із фахівців каже, що це лікувати не потрібно, то пацієнт хоче або покропити лікаря святою водою, або закидати помідорами, хто на що здатен. Дуже чекатиму від вас зворотнього зв'язку у коментарях.
Який неіснуючий діагноз здивував вас найбільше? Який діагностували колись вам або вашим близьким? А який видався вам цілком таки існуючим і ви здивовані, чому він потрапив у цей топ? Нагадую, що з вами була гінекологиня Олеся Олесівна на каналі Все про жіноче тіло. Буду чекати на ваші лайки цьому випуску, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і до зустрічі у наступних роликах.